До бою. Іде, іде військо крізь широке поле. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ге-ге, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ой, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи. Ей, видно село, широке село під горою. Ой, там ідуть стрільці, січові стрільці до бою. Попереду їдуть старші отаман. Хто охоту має, хай йде з нами. Ха-ха, ха-ха-ха, ха-ха-ха-ха. Дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим скоріше до вікна. Хто охоту має, хай йде з нами. Гей, видно село, широке село під горою. Гей, там ідуть стрільці, січові стрільці до бою. А хто піде з нами, буде славу мати. Ми йдем за Україну воювати. Ха-ха, ха-ха, ха-ха-ха-ха-ха. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, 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 чим скоріше до вікна. Ми йдем за Україну воювати. Хо-хо! А тут